Економічна криза в Іспанії збільшує націоналістичні почуття у Каталонії і Країні Басків, регіонах, що мають власну національну тотожність, культуру і мову. Країна Басків і Каталонія є більш заможними, ніж інші іспанські регіони. У Каталонії націоналісти твердять, що багатьох економічних проблем можна було б уникнути, якби податки, що йдуть до Мадрида, залишалися вдома в Барселоні. А уряд країни Басків уже має повноваження розпоряджатися місцевими податками. Басконські сепаратисти з EH Bildu щойно виграли на регіональних виборах не набагато менше місць, ніж помірковані націоналісти. Разом вони можуть сформувати пронезалежницьку коаліцію. Це шлях до оголошення референдуму щодо незалежності. Якщо порівняти економічні показники у Країні Басків і Каталонії з одного боку і Іспанії загалом з іншого, то ВВП на душу населення у Країні Басків перевищує 31 тисячу євро, а в Каталонії 27 тисяч євро, тоді як в Іспанії цей показник становить трохи більше 23 тисяч. В обох пронезалежницьких регіонах нижчі показники щодо безробіття, ніж у Іспанії в цілому. Іспанська конституційна криза почалася з Каталонії. Місцевий націоналістичний уряд призначив на листопад дострокові вибори, які на практиці розглядаються як референдум щодо незалежності. Каталонія – це 1/5 частка іспанської економіки, одначе цей регіон має і величезний борг.